Zombie Apocalypse.
І всім привіт! Ви на каналі Toster Game. І сьогодні у нас чергове відео по Oxygen Not Included, це розділ електрика. Друге відео, я бачу, перше вам зайшло. Ну, якось постараємося продовжити в такому ж форматі. Я буду, поки що будуть гайди по цьому, ну, типу, по азам, так сказати. Тобто для тих, хто починає, не для тих, хто прям супер вау, а для тих, хто починає. Для тих, хто супер вау, подивіться, можливо, ви щось не знали, можливо, ви щось пропустили, щось десь. А вдруг? Сьогодні ми поговоримо про кабель. Є кабель електричний звичайний. Він будується з звичайного металу, який викопується прямо з землі. Бідолажечка ось ця вся. Дивіться, є такий кабель, є покращений кабель. Є кабелі більш грубі, тобто є звичайний кабель і покращений, так? Цей просто виходить гарніший, він з покращеного металу. Різниця між ними, що оцей от простенький може витримати максимальне навантаження 1 кВт, тобто 1000 Вт. Цей покращений, він перший, він гарніший, тобто він більше вашим копіянтикам подобається. І друге, це він витримує більше навантаження, 2000 Вт. Обидва кабеля можна закладати в стіни, в двері. Ну, тобто вони можуть і через стіни, через двері, всередині стін, всередині дверей. Як це робиться? Тобто ми просто беремо кусок кабеля і оп. Краще я рекомендую ставити їх всередину стін, тому що це буде відображатися на вашій мапі оздоблення. Тобто, бачите, дивіться, тут гарніше, тут не дуже, ну тут типа гірше, тут ще гірше оздоблення. Тобто копіянти ваші постійно будуть, бачите, тут сіреньке, а тут прям червоне. Тобто червона аура, вона не дуже хороша, тому що копіянтам вона не подобається. Зелена хороша, тобто отут все норм. Тут, ну, типа, не риба, ні м'ясо, а тут, ну, взагалі плачевно, тобто копіянти таке не люблять, вони люблять, коли всі дроти сховані в стіни. Далі, дивіться, є грубші, ну, понятно, що ви, наприклад, якщо ви ставите якісь споживачі, один споживач може там з'їдати, допустим, 500 Вт, інший 500 Вт, ще інший 500. І в ітозі ви можете назбирати більше 2 кВт. Як це робиться? Це робиться більш грубими кабелями. Тобто в нас є отакий вже грубецький дріт. Так, дивіться, ці грубі дроти, да, правильно, вони, виходить, теж є простіший і є, типа, більш покращена його версія цього, ну, грубого дроту, так сказати.
Вони також відрізняються, наприклад, простіша версія витримує 20 кВт, покращена версія витримує 50 кВт. Так само на мапі оздоблення вони обидва червоні, вони обидва негарні, копіянти їх не люблять, ці дроти через це. Тому їх бажано прокладати там, де вони найменше ходять, копіянти. Тобто не там, де вони живуть, і не там, де вони працюють постійно, бо вони будуть на них дивитись, і в них буде підніматися стрес, бо їм це не подобається. Але, як ви розумієте, уже такий дріт витримує, допустим, 20 кВт, він будується зі звичайного металу. Також зі звичайного металу він будується, дивіться, він прям викопується з землі, тобто вам нічого не потрібно для того, щоб його побудувати. А тепер трошечки про механіку. Якщо ви просто під'єднаєте до оцього дроту навантаження, ну, маленький дріт, да, тобто ви отак від нього захочете, допустим, ну, грубо говоря, да, зробити скруточку, от дивіться, то цей дріт має навантаження 1000, цей 20 тисяч. Ну, тобто 20 кВт це 20 тисяч Вт, бо тут в тисячах Вт, а тут в кіловатах. Тобто 20 кВт це 20 тисяч Вт. Що це таке? Коли ви їх з'єднали, то навантаження по найменшому. Тобто, якщо у вас буде об'єднано декілька дротів в купу, ви об'єднаєте, получається, покращений дріт, цей дріт самий простенький кабель і високовольтний кабель, то загальне навантаження буде рахуватись по найгіршому, наййого гіршому шматочку. Тобто оце його найгірший шматочок, який найменше витримує 1000 Вт, тобто 1 кВт. І відповідно оцей дріт і цей дріт також будуть витримувати тільки 1 кВт. І вони будуть псуватися, увага, так само як в житті, в найтоншому місці. Це у нас от десь тут, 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 тобто тут, де тоненький дріт, там він буде псуватись, ламатись, копіянти будуть бігати, ремонтувати, він постійно буде у вас ламатись. Щоб цього не відбувалося, існує така штука, як трансформатори. Але про це ми поговоримо в нашому наступному відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям.